Так, любі друзі, вітаю. Дивіться, тут я корсетик вже ось зібрала. Бавовняна тканина така, трошки полірована, гарна дуже. Ця бавовна без еластану, але завдяки структурі своїй такій, як врубчик невеликий, то трохи податлива така. Ото якби було, може, 1 чи 2% еластану в тканині. Але еластану нема, це точно. От, дивіться, тут виріз отакий круглий по спинці получається. І тут спереду, ну, груди великі доволі у дівчинки, такою птичкою виріс, як можна сказати. От, все розпрасувала. Тут шви підпрасували в один бік, посередині в різні боки, переду і посередині спинки теж в різні боки. Тут я по спинці буду приточувати бійку і вставляти, як тонельчик, вставляти туди кістку. А тут попереду, не знаю, ще подивлюся, чи по центру буде, чи зроблю, притичаю дві невеличких бійки чи тонельчика, притичаю по боках і, може, отак дві коротеньких кістки вставлю. Подивлюся, як я ще буду робити тут попереду. От. Ну, для того, щоб вставляти кістки, то ж треба зробити тонелі. Тонелі я буду робити саме зі своїх припусків. Я для цього залишала по 1,5 сантиметри з кожного боку. А для того, щоб у мене не було багато потовщень, я отут оцей нижній припуск буду отак наполовину, навіть більше, ніж наполовину, підрізати. От. І верхньою частиною припуску накривати і буду відстрочувати так, щоб у мене виходила тонель десь 0,8-0,9 сантиметру. Тобто 8-9 міліметрів, майже сантиметр. Я буду вставляти кістку завширшки 7 міліметрів. Таку пласку кістку. Тож 8-9 міліметрів тонель якраз достатньо мені буде. Тому оце все я зрізаю.
Потім все зріжу, піду на машину, дам відстрочку, тобто тут по лицю буде така відстрочка, але її не видно буде, бо в мене ще буде верхній шар тканини. Верхню тканину я вам покажу, це натуральний шовк, дуже красивого глибокого кольору. От, тут зсередини буде ще на підкладці, тобто я тут ніяк обробляти цих швів не буду. Трошки підріжу, потім, щоб чистенько тут було, не було б забагато ниток, але воно все буде зароблятися підкладкою. Підкладка теж з натурального шовку, тон в тон там тканина. Тож, щоб не було ніяких потовщень і потім ніякі оверлоки у мене там не пробивалися на лице, то я нічого такого робити не буду, додаткових обробок. Оце все зараз все зроблю і покажу вам результат. Так, любі друзі, дивіться, тут, значить, я зшила, все прошила, зробила оце отакі тонельки виходить. Тобто, бачите, все застрочене. Тут от від центрального шва я на рівному проміжку поставила теж дві тонельки з цієї ж тканини в один шар просто, і отак от це виглядає з лиця. От, ну так чи інакше, це все одно буде всередині. От, тобто такі тонельки зі спини тут теж пришила в один шар тонельку. От. Все це ще раз я попрасую, звичайно, і буду вставляти вже кістки. Що тут ще буде? Будуть чашки вставлені, теж з кісткою понизу, бо груди великі у дівчинки. От. Застібка, блискавка тут буде отак збоку. От. Ну, все одно це вже буде, коли вже з верхнім шаром все разом буде зашиватися. І що важливо, що ще я буду ставити дві кістки по боках, тут біля застібки блискавки. Теж таким же ж самим чином, як отут по центру, пришию дві тонельки на проміжку 2 см від краю з кожного боку, для того, щоб воно все добре трималося, тримало боковий шов і щоб воно тримало мені саму блискавку, щоб вона не зламалася. Ну, якось так. По корсету поки що так. Що тут ще? Я хочу вам ще показати тканину, яка до цього йде. Це от підклад. Бачите? Підклад в мене теж з натурального шовку. Дуже приємно до тіла буде, і до того ще й літо буде, тож людині буде не спекотно. От, оце піде на підкладку, і оце основна тканина. Це теж натуральний шовк. От дивіться, який він гарний. Шорміс. Шовк шорміс. Отакий насичений такої морської хвилі колір. Teal він називався на сайті магазину, де я купляла. От, воно без еластану, ну, воно таке, як і весь шовк, податливе полотно. От, так що це буде спідниця там в два шари з цього шовку, бо дуже великий розріз. Наступного разу я там буду вже якраз кроїти, вирізати з цієї тканини саму спідницю. В наступному відео ми з вами це вже будемо робити. От. Спідниця теж я робила, будь ласочка, я робила теж макет, приміряла, виміряла всі ці драпіювання. От, все наміряла, все приміряла, так що кроїти я вже буду, спираючись на макет, який я зробила. Ну все. Всім доброго і чудового дня. Дякую вам за перегляди. Зустрінемося в наступних відео. Па-па!